А в мене взагалі є сумніви, що це людина. Кож так думаєш?
Ну, це жива людина, на жаль. Ні, те, що людина жива, це клас. Я маю на увазі.
Ой. У лікарів це нормально. Це такий чорний юмор, добрий чорний юмор. Все.
Лікар торкається ось цієї субстанції в обличчі, і вона просто ходить, мені здається, по всій оболонці ПЖК. От вона ходить вся по ПЖК, вона не стоїть на кісті. Говорити про те, що це гіалуронова кислота, ми не можемо. Бо це, я не знаю, можливо, ну, це силікони, не силікони, от якийсь технічний взагалі філер.
Боже, мені так її шкода, вона ж хотіла просто скули там.
А тепер ще зверніть увагу те, що у пацієнтки ці всі ділянки червоні, і це вже запалення йде.
А ти бачиш, тут є до, після, точніше, фотка, яка вона красива.
Угу.
Боже, навіщо вона це робила? Називається, я хочу сьогодні собі ось сюди об'єму, я так перетащила.
Да, оп, сюди поставила.
Хочу в нижню третину, оп!
Перетягнула.
Ну це жесть. На людину.
Ну, це ще дуже добре, що це немає ніякого некрозу, немає ніякої ішемії.
Угу. Мораль басні.
Такова. Обираємо перевірених лікарів, нас, нашу улюблену клініку, тобто нас, New Derm, і підписуйтесь, будь ласка, на наш TikTok.
Тобто нас.
У нас дуже багато корисного та цікавого про косметологію та дерматологію.